Приємно, коли, незважаючи ні на що, люди вміють радіти життю і вчити цьому інших. А приводів для хорошого настрою цими днями доволі багато. Ну хоча б День Святого Миколая, який урочисто та весело відзначили наші краяни. У Калуші у приміщенні актового залу районного будинку культури працівники районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і служби у справах дітей Калуської райдержадміністрації організували святкове дійство для дітей з обмеженими фізичними можливостями та інших пільгових категорій Калущини. Для них підготували концертну програму, роздали подарунки, а також усі дітки зустрілися із Святим Миколаєм.
Свято Миколая, мабуть, найпрекрасніше, на яке уся дітвора чекає з нетерпінням. В цей день діткам, які гарно поводили себе протягом року, він кладе під подушку подарунки та солодощі, а хто не дуже добре – різочку. З нагоди свята для дітей з обмеженими можливостями організували театральне дійство. Справжнього передноворічного та передріздвяного настрою дітям додали пісні та колядки, які лунали зі сцени. Феєрію емоцій глядачам подарувала пісня про Святого Миколая.
Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Завітай до неї, Миколай.
Прийшли привітати діток зі святом і керівники району.
Я хочу привітати всіх вас з цим чудовим гарним святом. Хочу побажати вам міцного здоров'я, великого сімейного щастя, благополуччя, а нашим діточкам побажати, щоб все у них в житті було добре, щоб до них завжди приходив Святий Миколай і давав їм ту можливість отримати подаруночки. Щастя вам і всього вам найкращого.
Я приєднуюся до тих привітань, які сьогодні звучать і будуть звучати. І дозвольте мені від імені депутатів районної ради, від імені голови районної ради, від себе особисто вас також привітати з цим чарівним, зимовим, чудесним, святковим християнським святом.
Не менш вражаючим для дітей було театральне дійство, після якого вони розповідали вірші святому угоднику Миколаєві.